Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про дієту номер тринадцять. Для кого дана дієта? Для людей, в кого зараз наявна вірусна інфекція, грип, ГРВІ, ковід. Для людей, в кого наявна бактеріальна інфекція, скарлатина, кишкова інфекція, або для тих, в кого наявна інтоксикація або підвищена температура організму. Дана дієта допомагає організму справитися із іноагентом, який поступив в організм. З чого вона заключається? Перше, це легкозасвоювана їжа, легкі супи, овочі, фрукти, достатня кількість білків, нежирне м'ясо, яйця, горіхи, соя. Зверніть увагу, повинно бути збільшене споживання рідини для організму. А також, звертаю вашу увагу, рідина повинна бути не гарячою. Тобто чай, морс, компоти – все це повинно бути тепле та часте споживання, не гаряче. Коли ви споживаєте гарячу рідину, ви навпаки шкодите вашому організму, адже підвищуєте температуру. Коли ви споживаєте холодну рідину, ви уважчуєте роботу організму, адже йому потрібно спочатку нагріти цю воду, щоб засвоїти. І режим. Харчування повинно складатися з п'яти-шести разів на добу. Що не можна при даній дієті? Жирне та смажену їжу, гострі страви, спеції, жирні соуси, копчене, консерви, солодощі. Зверніть вашу увагу, що бактерії люблять розмножуватися на солодких продуктах, особливо цукерках, шоколадах, тому це потрібно обмежити у вашому раціоні. Кава, міцний чай та алкоголь також повинні бути відмінені під час захворювання. Що можна? Нежирне м'ясо та рибу, молочні продукти для того, щоб було з чого будувати нові клітини організму, каші, макарони, картоплю, овочі та фрукти, горіхи та мед. Також я не раджу для організму використовувати парення над картоплею, розтирання організмом оцетом або використання гірчичників. Це все не призведе для користі вашого організму, а навпаки може нашкодити. Підсумувати мої слова ви можете на даному слайді. Ну і звісно, меню на сім днів з понеділка по неділю. Ви можете поставити відео на паузу та ознайомитися з ним. Якщо ви хочете скачати дане меню, підпишіться на мій телеграм-канал в описанні під відео. Якщо вам сподобалося дане відео, підпишіться на канал та поставте лайк. Тут ще буде багато чого корисного.